На території Лозівської міської тергромади з початку року сталося тридцять дві пожежі, внаслідок яких загинуло двоє людей та одна травмувалася. А основними причинами цих пожеж рятувальники називають необережне поводження з вогнем та порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей. Також за цей період сталося тринадцять пожеж в природних екосистемах.
Переважна кількість таких займань трапляється через легковажність громадян, котрі не зважають на численні застереження рятувальників і з потеплінням почали наводити лад на своїх земельних ділянках та прилеглих територіях шляхом випалювання сухостою та сміття. Вітряна погода сприяє швидкому поширенню вогню, який нерідко перекидається на людські поселення, об'єкти інфраструктури та завдає матеріальних збитків.
Рятувальники нагадують, за законом заборонено випалювати суху рослинність у прибережно-захисних зонах, уздовж річок, навколо водойм та на островах.
Застерігаємо, якщо такі поняття, як совість та свідомість у паліїв відсутні, упевнені, суворе покарання змусить губителів природи отямитися. За спалювання сухої трави та листя законом передбачений штраф до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень, а за підпал з тяжким наслідком для природи може загрожувати до п'яти років в'язниці. Тому закликаємо громадян не допускати спалювання сміття, особливо у суху вітряну погоду, не випалювати очерет та суху траву, не дозволяти дітям гратися з сірниками та запальничками. Пам'ятайте, недотримання правил пожежної безпеки може призвести до великої та непоправної біди. При виникненні пожеж негайно телефонуйте за номером сто один.
Є таке поняття «пожежонебезпечний період». Це доволі довгий період з моменту сходження снігового покриву навесні і до настання стійкої вологої осінньої погоди або утворення снігового покриву. Тому з настанням такого небезпечного для життя періоду вогнеборці вкотре наголошують, щоб уникнути непоправної біди, необхідно дотримуватися простих правил пожежної безпеки. Не розводьте відкритий вогонь біля лісової зони та в полях. Не залишайте недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці. Організовуйте протипожежні розриви між очеретом та садовими ділянками. Не організовуйте складання легкозаймистих матеріалів поблизу очерету. Очищайте місце, призначене для вогнища, від сухої трави, листя, гілля та не розводьте багаття у безпосередній близькості до будинків чи господарських споруд. Не залишайте без нагляду розпалені багаття та не дозволяйте дітям розводити вогнища. При сильних поривах вітру не розпалюйте вогнище. Залишаючи місце відпочинку, обов'язково загасіть вогнище водою чи піском до повного припинення горіння або тління. Та обов'язково проводьте роз'яснювальні бесіди з дітьми щодо дотримання правил пожежної безпеки.